Слава Україні! Тільки що ви побачили діалог наших персонажів. Наразі я вже розчистила 41%, це дуже мало. І у нас є ось такі олені та можливість пройти далі. Я предлагаю пройти далі. Ага, треба виконати завдання. Завдання, ну, логічно. Треба, значить, взяти нам в бартері кулі. Або просто привезти з своєї локації і не мучить собі мізки. Так, давай, давай. 30 штук. Куди я поспішила? Так, 30, енергетиків немає. Прикро. Відправляємось знов. Так, тепер дивимося. У мене 158 енергії, і я хочу постріляти в оленів. Дивне бажання, звісно. Так, енергії мінус. Я закінчила вже. Ось що випало з цих оленів. І тепер дивимось. О, багато. Дві аж стадії. Угу. Так, 10 досок, 4 свяхи та 8 дротів. Зараз приберу, щоб воно не заважало. Йо-моє. А, так, вибачте. Відправляємось знов. Ну, добре. Перша стадія, на другу що треба? Ну, в принципі, цепі в мене були, жесть також, тому не питання. Боже, як мене дратує, що воно так медленно літає. Це просто жесть. Давай швидше.
І наконец-то достроїмо другу нашу ще стадію. Thank you. Діалог. Так, діалог закінчився. І що тут треба? Треба знайти двох оленів, я так розумію, вірно, котрі збіжали. А шукати їх. Ой, супер. Тут їх спочатку треба знайти. У нас же тут немає оленів, у нас тут немає оленів. Значить, продовжуємо шукати. Так, якась дивна куст якийсь там далі я бачу. Що це у нас? Та ні, вроді як звичайне, просто пофарбовано так незвично щось. Так, добре. Мені цікаво, навіщо нам оці от штучки, котрі випадають майже з кожного кусту. Просто так цікаво аж. Так. Давай, давай. Швидше. Угу. Ось. Перший олень. Добре, добре. А що мені його годувати? Окей. Треба енергія. 80, в принципі, це можливо. Так. Ну, треба смородина. А котру де треба брати, хто мені пояснить? Так, тут такий великий, хочу сказати, шматочок, де ця смородина може бути розташована. Я зараз тоді спробую її знайти, а потім тоді ми з вами продовжимо. Так, як я знайшла вже ось раз у нас є таке дерево, два. Одне дерево, на жаль, я вже зрубала. Тобто третє було, це четверте, п'яте, шосте, сьоме. І, по ідеї, я так вважаю, десь повинно було би бути восьме, але щось я його ще не знайшла. А, ось воно. Тоді зараз я быстренько це позбираю.
Так. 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 Енергія. І ось так. Ось така у нас калинка. Червона. Така гарна. Так, давайте. І, по ідеї, це остання. Так, тепер треба погодувати оленів. Це буде довго, тому давайте отак. І натискаємо годувати. Тепер цікаво, чи... Да, угу, це добре. Не дуже, але добре, окей. І 5 енергії всього за це дають. Ні, ну, це смішно. Так. Так, так, так. Окей. Тепер тоді оленів треба перенести ось сюди. Які гарні. Ні, олені, слухайте, гарно прорисовані, мені до вподоби. І 10 канатів. Фу, ні, канатами це, звісно, важкувато може бути. У мене канати зараз часто використовуються. Ну, подивимось, добре. Ще є, окей. Тоді відправляємось на нашу локацію. Давай, давай. Угу, угу. Так, окей. Coin. Thank you. Діалог. Так, і нам вроді як відкрили двері в будинок, але окрім цього, в нас ще є ось така територія. Давайте зараз її відкриємо. Де є ось таке дерево, і треба його будувати. Давайте з вами це спробуємо зробити.
Я сподіваюсь, мені вистачить цих штучок, котрі ми на локації назбирали. Я не пам'ятаю, як вони називаються оці. Так, 60. Багато, слухайте. 11. У мене їх ровно 10. Зараз буде 11. Так, 11. І їдемо. Прикро, що я не знаю, що треба для постройки інших стадій, але на що зараз подивимось. Так, є. Ого. Слухайте, ну, маленький рівень точно не осилить. По крайней мере, я б на маленьких рівнях я б не змогла, для мене було б 45 черепиці, це, по-перше, забагато для сані, по-друге, взагалі забагато. Плюс тут ще і умова, що треба от нашого, господи, скажіть мені, скажи, верблюда шерсть. А верблюд, якщо не помиляюсь, ближе к 40 відкривається. Тому, ну, маленькому рівню немає сенсу їхати. Разве що, щоб забрати 200 енергії, і то. Так. Ого! Слухайте. Ні, ну, це, звісно, забагато вони. Слишком. На мою думку, це тільки просто допомогу у друзів треба, щоб вони видали тобі це все. Або ходити і обмінювати в торгових лавках. Тому що, ну, реально, капець, як треба багато чого, і причому це доволі стоящі речі. Каркас, ну, мені прикро віддавати, наприклад, каркаси. Та й шкарпетки, я хочу сказати, що вони не дешево коштують в плані того, щоб їх зробити. Слушайте, ну за масло і вбивати можна в цій грі. Тому що масло — це глечики, якщо не помиляюсь, а глечики — це зря витрачена глина. Ну, от бачите, в мене, наприклад, немає її. Що мені робити? У мене і людей немає. Так.
Масло, масло. 25. Божечки, це багато. Окей, поки воно там робить масло, тут мені пускай роблять сосуди. Ось так. І тоді, що в мене по муки? Мука в мене нічого не може. Ну, тоді ось так і пум-пум. І ось так. Тоді на цьому я заканчую сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд. До побачення.